Привіт! Мене звати Леся, і ви слухаєте подкаст про медіапростір Кам'янця-Подільського. Тут ми говоримо про медіа, слухаємо думку кам'янчан та людей, які творять медіапростір міста. Сьогодні тема випуску – Історія та сучасність. Медіапростір Кам'янця-Подільського. Як змінювались місцеві медіа, хто інформує нас сьогодні і куди рухається журналістика в нашому місті. Влаштовуйтесь зручно, починаємо! Квітка на камені або ж місто сонця. Так говорять про Кам'янець-Подільський. Місто, що надихає. Це не лише історична перлина Поділля з величною фортецею, старовинною архітектурою та мальовничими краєвидами, а й простір, де сучасність гармонійно поєднується з історією. Кам'янець-Подільський має давню медіаісторію. На сайті Подолянина у статті «Подолянину сто років» пишуть, що ще у дев'ятнадцятому столітті тут виходили перші друковані видання, серед найвідоміших Подільські губернські відомості, перше число яких побачило світ в січні тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Вони опублікували церковні новини, хроніку, життя Поділля, статті з моралі й культури. Також газета «Подолія», яка вела свій відлік від подільських єпархіальних відомостей, започаткованих у січні тисяча вісімсот шістдесят другого. Через сорок чотири роки, в січні тисяча дев'ятсот шостого, єпархіальний часопис розділився на два видання – журнал «Православна Подолія» та газету «Подолія». У тисяча дев'ятсот десятому році з'являється газета «Подолянин». Правда, це не той «Подолянин», який друкується зараз. То була щоденна політична, громадська та сільськогосподарська газета. Протрималось видання сім років, з тисяча дев'ятсот десятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. У лютому тисяча дев'ятсот тридцятого року вийшов у світ перший номер газети «Колективіст Прикордоння», орган Довжоцької районної ради, який згодом стане пращуром газети «Край Кам'янецький». За час свого існування газета виходила під назвами «Сталінський клич», «Радянська Кам'янеччина», «За комунізм». У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році районний та міські часописи об'єдналися, стали носити назву «Міськрайонна газета «Прапор жовтня». Про це на своєму сайті пише сучасний Край Кам'янецький. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року «Прапор жовтня» реформувався в регіональну газету під назвою «Край Кам'янецький». Із прийняттям закону України дві тисячі шістнадцятого року про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації колектив краю розпочав свій шлях до роздержавлення, і у квітні дві тисячі сімнадцятого року вони здобули статус приватного підприємства.
На сьогодні газета виходить щочетверга. У ній публікуються статті про суспільство, економіку, культуру, спорт і так далі. Окрім газети, «Край Кам'янецький» має свій сайт та сторінку у Фейсбук. Детальніше про це ми поговоримо у наступному випуску з головною редакторкою Надією Єрменчук. Ще одна популярна газета Кам'янецького сьогодення «Подолянин». Все розпочалось з січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли регулярно почав публікуватись Кам'янець-Подільський вісник. Згодом колектив цього видання на чолі з головним редактором Віталієм Бабляком відділились і розпочали справу по створенню першого приватного видання. Таким чином, двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з'являється перший випуск сучасного «Подолянина», який до сьогодні інформує Кам'янецьку громаду. Зараз у газеті головна редакторка Алла Бабляк. Видання виходить раз у тиждень і публікують новини про політику, культуру, довкілля, суспільство, освіту. Подолянин також має свій сайт та сторінку у Фейсбук. Медіапростір Кам'янця сьогодні – це вже не тільки газети, це передусім інтернет, сайти, як от тридцять вісім сорок дев'ять точка ком точка юа, Дало Інфо, Вечірній Кам'янець, також новинні сторінки у Фейсбук, телеграм-канали, Код Кам'янця, Кам'янець Плюс. До речі, про нього ви більше почуєте у наступних випусках подкасту. Саме тут більшість кам'янчан дізнається, що сталося в місті. Соціальні мережі стали новим каналом для журналістики, але разом із можливістю з'явились і виклики – фейки, клікбейти, інформаційна перевантаженість. Щоб краще дізнатись про актуальні медіа в Кам'янці-Подільському, я вирішила послухати думку громади, який інформаційний ресурс вони використовують та чому саме він.
Телеграм-канали.
Чому ви обираєте саме телеграм-канали?
Бо це зручно, коли, коли хочеш на, набереш і все знаєш.
Або на сайт, або телеграм-канали.
Телеграм-канали? Чому ви обираєте саме телеграм-канали?
Ну, бо тому що зручно.
Телеграм-канали читаю.
Телеграм-канали.
Телеграм, Інстаграм.
Інстаграм.
Чому саме обираєте?
Там швидко.
Так, швидко.
Або газета Поділля, або інтернет.
Чому саме газета?
Ну, іноді треба подивитися. Може щось купити, може продати, може то, може що, а там все разом.
Ні, в основному телеграм-канали. Газети так менше читаю, телеграм-канали.
Чому саме телеграм-канали?
Ну, бо телефон завжди в руках.
Це телеграм-канал.
Я читаю газету.
Інстаграм.
Чому саме Інстаграм?
Більше в ньому там залипаю.
Ну, в основному телеграм-канали або в Інстаграм.
Враховуючи думку кам'янчан, можна зробити висновки, що онлайн-медіа, особливо телеграм-канали, переважають серед інших інформаційних джерел. Місцеві діляться, що обирають онлайн-ресурси, адже це швидко та під рукою. Багато часу не потрібно, щоб зазирнути у свій телефон та дізнатись актуальні новини Кам'янця. Така популярність онлайн-ресурсів прослідковується не лише у Кам'янці-Подільському. У вересні дві тисячі двадцять третього року Київський міжнародний інститут соціології провів всеукраїнське опитування. Методом інтерв'ю face-to-face опитано дві тисячі п'ятеро респондентів, що мешкають у всіх регіонах України, пишуть на сайті інституту. Цитую. Щодо джерел інформації, то можна констатувати перехід від ситуації домінування телебачення і до кількох каналів до переважання інтернет-джерел і значної фрагментації медіаландшафту. Так, сорок чотири відсотки зараз отримують інформацію з телеграм-каналів, сорок три відсотки з телебачення, більш старші респонденти, тридцять шість відсотків з ютуб-каналів, тридцять чотири відсотки з новинних інтернет-видань. Інші опитування КМІС показують, що серед тих же телеграм-каналів немає однозначних лідерів, а респонденти називають сотні чи тисячі різних каналів. Водночас серед респондентів є запит на швидку та лаконічний формат викладу інформації з короткими текстами чи відео. Така тенденція зумовлена прагненням людей дізнаватися оперативну інформацію з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Українці звикли до лаконічної інформації, тому і надалі обирають ресурси, де швидко та коротко. Отже, Кам'янець-Подільський пройшов довгий шлях від друкарської машинки до диджиталу. Медіа змінились, але їхня мета залишилася – інформувати, об'єднувати, бути голосом громади. З вами була Леся. До зустрічі в наступному епізоді, де ми будемо говорити з головною редакторкою газети «Край Кам'янецький» про те, яке місце займають друковані медіа в житті громади, з чим сьогодні стикається місцева преса та чи мають друковані видання майбутнє. Підписуйтесь, лишайте коментарі та не забувайте про вподобайки.